Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас відео з анонсами без розборів вчорашніх поєдинків. Хоча вчора він відбувся один, де Лаціо грали з Дженоа, точніше Дженоа Лаціо, і Лаціо переміг Дженоа Руслана Маліновського. Руслан не вийшов на поле, в нього ще досі травма, тому в нас сьогодні тільки анонси завтрашніх, точніше сьогоднішніх поєдинків з українцями за кордоном. І перший матч це у нас Лутон Брентфорд. І ми поговоримо про нього в контексті того, що тут може зіграти Єгор Ярмолюк. Він не виходить у стартовому складі вже два матчі, здається. До цього він два матчі виходив. І, можливо, сьогодні він вийде, можливо, ні. Але на заміну його випускають регулярно, тому точно він буде грати в цьому матчі. Лутон знаходиться на 18-му місці. Вони борються за зону вильоту, також вони разом з Евертоном і Ноттінгемом будуть боротися за виліт, за останню путівку, я думаю. А Брентфорд, в принципі, на хорошій відстані, хоча ще є ігри для того, щоб опуститися нижче лінії. Тому Лутон, якщо перемагає, він, по-перше, він випередить Евертон, бо в них на одну гру... А ні, в них на одну гру менше в Евертона, тому не випередять. Але суттєво збільшать свої шанси на залишання в прем'єр-лізі. Тому ми чекаємо Ярмолюка, і я думаю, вийде він десь після 60-ї хвилини, можливо, навіть і раніше, після перерви одразу, якщо буде хороший результат. Хоча Лутон, здається, слабенькою командою, але вони регулярно можуть нав'язати боротьбу. Так що, чи це не вони, чи це Бернлі. Можливо, я щось путаю, але я думаю, що в Лутона буде менше шансів. Брентфорд, я думаю, все-таки посильніше буде і переможуть в цьому матчі. Сподіваюся, що Єгор вийде на більше хвилин, ніж йому дають до цього. Там він на 20-30 виходив, зараз я думаю, що на таймік можна його буде випустити. Наступний матч у прем'єр-лізі це у нас Вулвергемптон Арсенал. І тут ми чекаємо Зінченка, його тут прогнозують у матчі проти Баварії. Здається, він взагалі не вийшов, там Ківіор грав, якщо я не помиляюсь. Арсенал бореться за перше місце. Відстають вони від Ман-Сіті на 2 очки. Ман-Сіті в цьому турі не буде грати. В них там Кубок Англії. Тож ми про нього сьогодні поговоримо. Тому чекаємо Зінченка. Вулвс дуже непогана команда, хоча вони і на 11-му місці. Але я думаю, в них шансів перемогти Арсенал, в принципі, можуть або просто відібрати очки. Вулвс непогано грають з сильними командами. Йдемо далі. У нас наступний матч буде відбуватись у Іспанії, де Валенсія Реал Бетіс. Ми тут без Яремчука, він досі травмований. Коли він відновиться, пишуть, що в травні. Але сьогодні ми без нього, тому цей матч я дивитись не буду. Результат, звісно, скину, але ми дивитись це не будемо. Валенсія на 7-му місці. Якщо вони перемагають, вони наздоганяють Реал Сосьєдад. Реал Сосьєдад, я не знаю, буде з ким вони там будуть грати, ми ще це подивимось. Тому Валенсії є шанси на Єврокубки, я вважаю, що вони зможуть поборотись за них, як говорю, неоднократно. Далі у нас матч також в Іспанії, 22:00, Жирона Кадіс, де ми чекаємо Довбика та Циганкова, але Довбик буде в основі, я думаю, виходить. Ну, я не думаю, я знаю, я впевнений в цьому, а Циганков травмований, невідомо до якого числа. Тому вболіваємо в цьому матчі за Довбика і сподіваємось на мінімум гол, а то краще 2 і 3, тому що він зараз лідирує у гонці бомбардирів проти Белінгема, і йому треба назабивати. Кому як не Кадісу забивати голи, Кадіс на 18-му місці. Хоча Жирона така команда, що в них зараз трошки спад пішов. Були матчі, які вони виглядали непереконливо і можуть навіть Кадісу програти. Всяке буває. Наступний у нас матч це буде Кубок Англії. Спочатку ми розглянемо Сандерленд, команду, де Назарій Русин міг би зіграти, але він травмований і тренер його, здається, казав, що він вже повернувся до тренувань, але поки що його форма невідома і, скоріш за все, він не зможе зіграти в цьому матчі. Можливо, в наступному, а можливо і до кінця сезону він вибув. Такі справи у нас. Давайте подивимось до останнього матчу на сьогодні з українцями. І це буде матч за півфінал Кубка Англії, Манчестер Сіті і Челсі. Тож, в нашому випадку ми чекаємо тут Мудрика, але його не прогнозують на стартовий склад. Дивно. Хоча він виходить регулярно в Лізі Англії, в АПЛ. Можливо, кубок це як буде як ротація. Давно Стерлінг не виходив, до речі, ось його тут і малюють у стартовому складі. В принципі, склад звичайний, тільки без Мудрика. 19:15, цікавий матч. Манчестер Сіті після Реал Мадриду, я думаю, будуть розгнівані. І я думаю, що Челсі може получити триндюлей. Але Челсі регулярно в цьому сезоні показує, що проти сильних команд вони можуть щось зробити. Тому дивимося цей матч і вболіваємо за Челсі, я думаю. Ну, чисто через Мудрика.
Також до інших матчів сьогоднішнього дня. В Англії цікавих для мене немає. В Україні тут Чорноморець Кривбас, кстати, може бути цікавий матч для цінителів УПЛ. Також Ворскла Колос Ковалівка. В Іспанії у нас, в принципі, немає сьогодні цікавих матчів. В Італії Емполі, де Коваленко грає, зіграє сьогодні з Наполі. Може бути цікаво подивитись за ним, якщо хтось дивиться. І все, більш таких матчів, мабуть, немає. В Німеччині у нас Берлін, Баварія не цікаво, Хайденхайм, Лейпциг також не цікаво. Тому матчів мало цікавих в інших лігах. Дивимось за українцями та вболіваємо за них. Підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, там новини, статті, інтерв'ю, результати, оцінки після гри, голи, цікаві моменти, все ви можете знайти там. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, в описі посилання буде, також посилання буде в закріпленому коментарі. Переходьте та підписуйтесь. Я вам дякую, що зайшли на це відео подивитись. Також бажаю вам гарного перегляду футболу. Все, давайте, насолоджуйтесь.